двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну зі всіх спільних кордонів Білорусі та окупованого Криму.
О третій тридцять, близько четвертої години ранку, російські Д Р Г вторглися на територію нашої держави. Чергові наряди Держприкордонслужб вступили в запеклий бій з ворогом.
О четвертій п'ятдесят ранку російський диктатор Володимир Путін звернувся до росіян із заявою про початок спеціальної військової операції на території України.
О п'ятій годині ранку російські війська атакували Україну. Загалом по мирних містах було випущено близько ста п'ятдесяти ракет.
Близько сьомої ранку Зеленський виступає зі зверненням до українського народу.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Близько одинадцятої години захисники острова Зміїний на півдні України відмовляються здаватися навіть під загрозою російського обстрілу.
дванадцята сорок. Повідомляється про бої за Гостомель та спробу росіян захопити аеродром Антонов.
Перший день війни добігає кінця. З С У, Нацгвардія, тероборона та добровольці. Усі на постах, усі дають відсіч ворогу.
Наші захисники і захисниці щодня роблять все можливе, щоб якнайшвидше в Україні пролунала пісня перемоги.
І ось уже два роки росіяни намагаються зламати нашу волю та незалежність. Вічна пам'ять та шана усім тим, хто поклав своє життя за наше майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай.